Бійці полку Азов евакуйовують жителів селища Широкине. Ця територія стала особливо небезпечною. Сьогодні вранці сепаратисти відкрили по мирному селищу вогонь із мінометів та градів. Два дні люди просиділи у підвалах. Як тільки почався обстріл у Широкину, одразу заховалися у бомбосховища. Я в хаті в кухні, потім грохот, Смотрю, потолок обвалився. двері порозпахувалися. Не зрозумів, що. хотів двері відкрити, не можу. Чотирьохкомнатний будинок. В трех комнатах потолок упал. Можно? Снаряды. Два, они снаряда, не Один за другим прям летели. Один в одну комнату, другой в другую. И, короче, ни дома, ни забора, ничего. Все лежали У нас дом. Все, построили, все. И в одну секунду все. Нету ничего. Сделали ремонт, все, технику купили. Муж ходил в рейс. Хоть немножко накопили там. Все построили. З Самого ранку люди, котрі вирішили виїхати з небезпечної зони, вантажаться у краси спецпризначенців, бояться, що обстріли у Широкино посиляться. Зараз можливість появилась. Ми поїхали, тобто чекати ждать, чого ніхто не хоче. Страшно, звісно, газу, води холодно. Беруть з собою лише необхідні речі, документи та теплий одяг. Люди не залишають на небезпечній території і своїх домашніх улюбленців. Це візантія. В підвалі просиділа троє суток. Ви ж з нами, значить, нічого страшного не буде. Хто фізично не може прийти до пункту відправлення, бійці полку Азов привозять власним транспортом. Немічні пенсіонери небагатослівні через втрати, завдані сепаратистами, у розпачі. Вони чують що вам. Вони їдуть до Маріуполя, але мріють повернутися назад у Широкину. Вірять бойові дії на їх подвір'ях закінчаться вже зовсім скоро. Я не ну, думаю, кілька днів. В Безпечніше місце до Маріуполя а зовсім вдалося вивести два крази людей з Широкину. Через відкриття мінометного вогню з боку сепаратистів евакуацію спецпризначенці змушені були призупинити. Наталя Коцькович, Руслан Ганощак з Маріуполя. Спеціально для телеканалу Третя студія.